Всім привіт! Сьогодні на вулиці у нас дощ іде. Капає невеликий, але капає. І я вирішила трохи попрацювати у парнику. Зараз покажу, які в нас огірки після морозів, навіть їх тут трошки прибило. Бачите, вони і так в мене не дуже були, але стали такі листочки повністю. Ось видно, що трохи померзли. Тому зараз ми їх приберемо. Зараз покажу поближче трошки. Так, ці більш-менш огірочки ті, що висаджені, а ці взагалі буду зараз убирати. Вони майже пропали, огірки ще там є, нещасненькі там висять. Ці більш-менш, але теж хворіють. Ну, вже і так, дякуємо, сезон відстояли. Ці і ті сухі поприбираємо. І на це місце, може, трохи згодом висадимо редиску. А ще давайте вам покажу, як підросли наші качечки. Дивіться, які красиві. Якщо брати до уваги те, що ми їх купляли 17 серпня, десь так приблизно, я так гадаю, на чоловіка день народження ми їх купили, їм було 3 тижні, то зараз приблизно їм десь рівно 2 місяці. Ну, такі величенькі вже. Будемо скоро пробувати когось різати. Да? Це муларди. Он до голубенький фаворит красивий такий ходить. Он, бачите, який гарний. А чорні це теж щось з голубими фаворитами сиділи в одній клітці, коли ми їх брали. Але що за порода, жіночка не пам'ятала. Ну, якась сказала, хороша качка, не пожаліла. І правда, всі такі великі, красиві, не жалію. А це наші курочки, які залишились після того, як лисиця допомогла нам переполовинити хазяйство. До речі, продається півень. Не бачу, де він, десь ходить. Китайський пуховий можу продати. Ось він, ось о, китайський ходить, пуховий. І де ще красивий чорний півень такий, зараз покажу. Ось він, красавчик. Зараз їсть. Може, приближу трошки, да? Петька, а ну розвернись. Він і в штанішках, і щочки в нього красиві такі. Дуже файний півень. А це залишки марана голубого. Да? Курки. Вже чоловік тут навіть гарбузи прибрав, все прибрали, все померзло, нічого не залишилося.
Погода нас не порадувала. Шкода, малина трошки змерзла, але нічого. Ми назакривали собі. Так що так, пішла прибирати у парник. Ще раз всім привіт! Це буде продовження того відео, яке було про прибирання огірків. Так, дивіться, як і обіцяла, сьогодні трошки більше часу було в день і вирішила забити касету редискою. Хочу проекспериментувати і висадити редиску у 70-ту касету. А в 160-ту посажу також кілька редисин, щоб пересадити, побачу, як воно виходить. Чи прямим посівом робити. Ну, для себе як хочу експеримент зробити. І перчик такий маленький мені подарували, такі мацюнькі перчики, теж висаджу кілька туди рядів. Ну, а тут ми забиваємо редиску, ось таку купляла Родус. Не знаю, що за редиска, перший раз купила. Ну, сподіваюсь, буде смачна. Давайте сіяти. Я вже касету забила і висіваємося. Кладу по одній штучці в кожну дірочку. Ну і побачимо, як виросте. Слідкуйте, буду розказувати про редиску у касеті. Ну що, огірки вже вирвала, як бачите. Залишилось пусті місця. І набила касету. Тут в 160-й касеті половина, навіть більше половини буде редиска, яку я спробую пересадити в ґрунт. Далі там два рядки айсберга посадила, бо вона залишилась чотири головки, ми його вже майже доїли. І дві касети редиски посадила в 70-ту касету, спробую їх просто залишити в касеті. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, на цьому буду закінчувати наше відео. Дякую за перегляди, дякую всім, хто підписується і пише коментарі. Все, пока!